У нас е, глобальне питання. І це глобальне питання, воно стосується нашого, е, ну, взагалі, теми адміністративно-територіального устрою нашого регіону. Е, тому що ми всі переживаємо час, коли в країні все змінюється, і е, однозначно країна буде мінятися і буде проведена адміністративно-територіальна реформа. З приводу обговорення цього питання були запрошені три особи. Гаррі Геральдович Мартін, Євген Дмитрович Жовтяк, ви знаєте цих людей, і Петро Володимирович Мельник. Кожен з них в своїй області, ну, скажімо, глиба, от, і тому ми хотіли почути всіх. Ну, ви бачите, найбільш серйозно до нашого зібрання і, ну, схвально до нашого, схвально поставився до нас Євген Дмитрович Жовтяк. І хотілося б почути його точку зору з е, таких питань. В дві тисячі першому році було прийнято закон Верховної Ради про е, експеримент, е, який, державно-правовий експеримент, який мав відбутися на території Ірпіня. Завдяки цьому експерименту ми отримали поняття «Ірпінський регіон», ми отримали певний, ну, специфічну, специфічну побудову нашого регіону Ірпінь і селища. На сьогоднішній день я підвожу, я, власне кажучи, впевнена, що Євген Дмитрович про це краще розповість, але я хочу ув'язати. Дивіться, на сьогоднішній день сесія шостого скликання Ірпіня прийняла рішення про прийняття закладів освіти, культури та фізичної культури та їх майна. Так, враховуючи кодекс, ну, бюджетний кодекс України, законом про місцеве самоврядування та законом України, розпорядження міського голови так, номер двісті сорок чотири міська рада вирішила управління освіти і науки Ірпінської міської ради прийняти безоплатно на баланс утримання та фінансування з першого січня дві тисячі п'ятнадцятого року заклади освіти та фізичної культури ес ем те Ворзель, Гостомель, ес ем те Коцюбинське, згідно додатку. Ну і додаток додається. Те саме стосується е, об'єктів культури. І тут виникає запитання, е, це початок знищення самоврядування селищ, чи це е, перший крок у адміністративно-територіальній реформі, коли фактично е, самоврядні е, Селища втрачають заклади культури, виховні заклади. Наступне, скажімо, як взагалі, як буде відбуватися адміністративно-територіальна реформа і перше, яким чином державно-правовий експеримент розвитку Ірпінського регіону, яка була його мета, які його наслідки, чи були вони підбиті, ці наслідки, і яким чином, скажімо, цей експеримент може вплинути на подальшу долю нашого регіону. Ну, власне кажучи, передаю слово Євгену Дмитровичу. Думаю, що запитань буде багато і готуйтеся, уважно слухайте.
Закону про експеримент і можливості його зараз застосування. Ну, можливості ніякої немає, бо в самому законі було чітко написано, що він втрачає свою силу з, з, одночасно з проведенням виборів дві тисячі шостого року. От, от тоді, коли ви обрали пані Мирославу міським головою, то, то, тоді і втратив чинність цей закон, і це було з самого початку в ньому передбачено, тому можливості його далі застосування нема ніякого взагалі. Чому приймався такий закон? Справа в тому, що Ірпінь, як і є ще певний ряд міст, в яких місцеве самоврядування не відповідає нормам Конституції України. Тобто, на, насправді такого явища, як селище з селищним головою, з селищною радою в міста, в межах міста, яке має свою селищну міську раду і свого міського головою, не передбачено Конституцією України. І очевидно, що таких міст є на території України декілька, це, це не, не тільки Ірпінь. Є навіть один район в Донецькій області, це, ну, для мене це, це стало відкриттям зовсім недавно, коли там призначили нове керівництво, і вони зіткнулися з таким явищем. Приходить якийсь чудак і каже, я хочу бути головою районної адміністрації такого-то району. А в обласної адміністрації взагалі нічого немає. Тобто всі документи, всі сайти, все, більшість працівників всі залишилися в Донецьку. Вони знаходяться <coughs> в Краматорську і, ну, працюють з коліс, так би мовити. Є, здається, це червон, є такий район, Червонолиманський, здається, але в районі нема ні одного села, ні одного міста, ні одного містечка, тому що всі села, близько тридцяти сіл цього району уведені в Підпорядкування міської ради цього райцентру. Ну, відповідно, цю проблему треба вирішувати. Це, це й суперечить Конституції, і у дві тисячі першому році була така ініціатива поекспериментувати. Тобто, ну, фактично мало бути до, ну, на певні преференції. В результаті мало бути запропоновано, як оці всі проблеми в усіх інших містах, де є селища чи, чи в межах міста великого, вирішити. Ну, ну насправді, по конститу-, тобто, якщо не вносити зміни в Конституцію, то це мало бути вирішено. Або ці селища втрачають свою автономію і стають частиною міста, або вони
Відділити їх. Або стають автономними.
переходять в Києво-Святошинський район, або створюється ще один район Ірпінський.
Ну все.
Наприклад, частина сіл Києво-Святошинського району по цю сторону Житомирської траси відходить до цього Ірпінського району. Тобто, ну, на, на, насправді...
Чиїм рішенням? Воно, воно не може відходити автоматично. Якої Верховної Ради?
Я прошу, давайте ми дисципліну отримаємо. Хто хоче сказати, є модератор.
Ні, так а як це відходить?
Піднімає руку. І, будь ласка, не перебивайте, пане Віталій.
Алла Борисовна, можна я, можна я на секунду? На прошлому засіданні Іщенко не дав нам працювати.
О, Іщенко прийшов. Ну все, капець.
Я пропоную його голос на сьогоднішній роботі, чи він...
Ще одне зауваження, проголосуємо, попросимо вийти з залу. І не заважайте нам працювати.
Порядок.
Па...
Не заважайте.
Не
Панове,
Ми замість двох годин п'ять.
заважайте, ще раз.
панове, я, я пропоную там на, на окремі репліки не, не реагувати.
Будь ласка, продовжуйте.
Я, в принципі, хоч дав, давно не виступав, але в принципі я звик до, до того, що, що з репліками можна все одно працювати.
Будь ласка.
Так.
Не надо.
Тобто, на, насправді, скажімо так, керівництву міста давалися прекрасні можливості покращити добробут жителів усіх жителів Ірпінського регіону і при цьому добровільно об'єднати їх. Тобто, звичайно, що, що не, не рішенням мі, самої міської ради, для цього потрібні були рішення і обласної ради, і Верховної Ради, але до, певною мірою добровільно об'єднати. Під це, крім того, Швеція, в законі, наскільки я так проглянув, в законі про це не говориться ніде, але Він тут позиціонувався як шведський експеримент. В чому полягає досвід Швеції, який тут можна було впровадити, це, це те, що північні території Швеції є територіальні громади, які простягаються на, на сотні кілометрів з півночі на південь і з півдня на, на північ. Тобто вони, ці, ця територіальна громада обирає голову територіальної громади, і, в принципі, за все життя вони ніколи можуть не, їхні шляхи ніколи можуть не перетнутися. Але, ну, законодавством Швеції передбачено, як це все функціонує, як обираються органи самоврядування таких великих громад. Тобто територія величезна, а жителів там, ну, не, скажімо так, не, не дуже багато. Під це Швеція виділила певну суму грошей, тобто, ну, ці гроші не виділялися там комусь готівкою, просто для прикладу регулярно відбувалися поїздки груп людей для вивчення цього шведського досвіду. Причому це були досить тривалі поїздки, по-моєму, на два тижні. Тобто люди два тижні їздили в Швецію і, так би мовити, вивчали цей, цей досвід. В результаті, коли відбулося засідання комісії з питань державного будівництва виїзне в, в Ірпіні для того, щоб підвести підсумки, бо тут же, ну, закон досить шістнадцять сторінок, тобто, який передбачав підведення підсумків, і комітет Верховної Ради мав запропонувати Верховній Раді, як розв'язати всі ці питання всіх цих міст, подібних як, як Ірпінь. В результаті тодішній міський голова Скаржинський взагалі нічого не зміг сказати, що, що ж вони наекспериментували.
Как Черновецкий, да, на приеме у,
Так он же в Швецию ездил.
Тобто ніяких пропозицій не, не надійшло від міста, і,
у Ющенко.
Да.
ну, зрештою комітет при, прийняв рішення, що, що нема що підводити, нема, нема ніяких підсумків цього експеримента і
Катался, да.
Все украдено до нас.
нема що за наслідками цього експерименту рекомендувати для впровадження в інших містах України.
Абсолют был классный. Абсолют был.
Отак так безславно закінчився експеримент, який, в принципі, можна було використати для, для користі конкретних жителів. Ну, інші подібні проекти закінчувалися досить таки глобальними законами. Наприклад, я був учасником про- проекту подібного, ну, який розтягувався не на п'ять років, а на, на шість місяців по, по вивченню законодавства Канади. В результаті нашого цього проекту за шість місяців з'явився проект закону про бюджетну систему України, який зрештою став бюджетним кодексом України і, ну, значною мірою зробив великий крок по бюджетній децентралізації. Те, про що ми багато говоримо, але перший і єдиний крок був зроблений у двохтисячному році в цьому напрямку. Тому, ну, тобто на, на, на питання, яке прозвучало, чи, чи можна якось використати в сьогоднішніх умовах цей експеримент, відповідаю, ні, експеримент помер, <laughs> і не народивши нічого.
Крім назви.
Так. Ну, в принципі, кілька десятків людей гарно провели час у Швеції.
И хороших воспоминаний у кого-то. Да, некоторые.
Поїли, поїли. А цікаво, як Швеція сама зреагувала на це все.
Треба продовжити, так?
Так це за рахунок
Як вони
Ну,
бюджету було.
сприйняли це?
це, це, це так звана технічна допомога.
Вони
А за рахунок Швеції,
Тобто,
Швеция,
да.
е, це, це ті гроші, які
Швеция давала деньги.
И такие, да, я слышал, там. Я с Мартином разговаривал по этому теме.
багато країн світу передбачають в своїх бюджетах на допомогу е, менш розвинутих
Он говорил, что там проект был серьезный.
А Мартин ездил разве?
країн, менш розвинутим країнам, але вони
Мартин не ездил туда.
Он не ездил, но это же еще при нем разрабатывалось, начиналось.
не дають ці гроші, нате вам, витратьте їх як хочете.
Да, при нем начали разрабатывать, Скаржинский поехал.
Вони кажуть, ми даємо ці гроші, за ці гроші ми оплатимо переїзд ваших фахівців, які потім будуть впроваджувати наш досвід до нас, і оплатимо працю наших лекторів, які їм почитають, як цей досвід, який у нас досвід і як його впроваджувати.
Потом расскажу, что у меня. Жалко, что он не пришел, не брал телефон.
Ну, більшість цієї технічної допомоги закінчилась просто гарною пиятикою наших великих фахівців на, на іноземних територіях і не народили ні, ні одного законопроекту, ні ніяких інших речей. Що...
Тобто Швеція списала ці кошти як допомогу. Ну, вона ж якось
Ні, ну, ну вони так їх і передб...
У них і так було.
Вони до Швеції не, не повинно бути ніяких претензій. Тобто
Вони
Ні, ні, не я
Швеція
заплатили.
Не-не, мы должны сейчас
не
відкрила нам.
сдаться им в плен, чтобы
Ні, я